Тому прайсків вони як би це регулюють. І е, сьогодні я можу підтвердити те, що я сказав, що тим, що от тот, е, по прикладу, який ми е, бачимо в Європі, бачите, там ті, що не, от немає Скепів, то Деяких країнах, то там я вже казав, що ціни на електроенергію відмінні, чи такі космічні, що, що, що люди не розуміють і підприємства не розуміють. Тому на сьогоднішній день прайскі потрібні, і абсолютно правильно, що їх розширюють, то ми розширюємо ці діапазони і як ми вивчаємо ситуацію, вивчаємо можливість відмовитися від них. Якщо ми розширили прескети між граніцею верхів, а ціни коливаються і вони не досягають цих кордонів, то як через якийсь період, ми можемо їх скасувати і абсолютно спокійно працювати. Але вони на сьогоднішній день не заважають, вони просто як такий елемент безпеки на енергетичному але в перспективі, ви думаєте, від них треба відмовлятися. тобто, якщо після, ну, після ну, війни так, там... Я, я, я не знаю. ну, Я бачу, що відбувається в Європі з цінами, я поки не впевнений. Тому елемент регулювання, ну би, ограничення від цього. Ну, треба... Це новий коридор повинен бути, так? Да,